Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. У нас черговий робочий деньок, будемо працювати. Разом з тим, друзі, повідповідаємо на ваші питання, які ви ставите в коментарях. Так що, по старій добрій, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, підтримайте нас вподобайкою, ну і біжимо працювати.
Так, товариство, уточки наші вже на волі. Отакі от красунчики. Трішки травички, трішки більше комбікорму і отакий от прекрасний результат у нас на виході. Друзі, малечі трішки більше, ніж місяць. Ну, я думаю, прекрасний результат. На ньюфідовському кормі ростуть вони шикарно.
Так, друзі, стосовно Б М В Д запитували, який саме Б М В Д використовую. Нічого у нас і в раціоні наших свинок не змінюється. New Feed, універсальне Б М В Д на старті двадцять п'ять відсотків, на гровері п'ятнадцять відсотків, на фініші десять відсотків. Раціони все представлене на мішечку. Отака от консистенція. Більше уже десяти місяців нямають наші поросятка при відлучці оцей от корм на базі нього виготовлений. Результати, в принципі, гріх на щось скаржитись. Досить таки пречудові. Що стосується ціни, друзі, дев'ятсот п'ятдесят гривень мішечок, що локально можна у нас його придбати на нашій місцевій, можна так сказати, заправці, що, в принципі, можна придбати оце от Б М В Д через інтернет, через їхній сайт. Так, товариство, тепер будемо поступово приступати до справ наших свинячих, обслуговуємо дітвору, ну і разом з тим розберемо ряд важливих і для вас цікавих питань, які безпосередньо ви в коментарях і задаєте. Пише один із наших глядачів, в який саме період і якими препаратами потрібно глистогонити і бажано глистогонити поросяток. Друже, знову ж таки, як і завжди, ділюся своїми якраз от напрацюваннями і своїми схемами, які я використовую у себе на маленькому домашньому господарстві. Ну а вам вирішувати, якби впроваджувати їх на своїх господарствах, прислуховуватись до них чи ні, це знову ж таки суто індивідуально. Значить, що стосується маленьких відлучених поросяток, то глистогоню їх перший раз не раніше, ніж у два-два з половиною місяці, тільки ін'єкційним способом, такими препаратами, як івермектин або бровермектин. Він колиться із, рахун... із розрахунком один кубик на тридцять три кілограми живої ваги. Беру одне поросятко із гнізда. Глобально, там, як показує практика, різниці між ними критичної у вазі немає, там максимум кілограм два-три. Це глобально не критично. Важу поросятко, ну і
Відштовхуючись від оцієї от ваги, вже розраховуємо те дозування, яке потрібно, і кожному поросятку колю на оцій от стадії, так як стадія це дуже важлива, тому що є ще ряд порошкоподібних препаратів, які розбавляються в корм. Я досить таки скептично відношуся до них на оцій от стадії, коли вони тільки відлучаються від свинки на фазі дорощування. Тому в оці от періоди потрібно, щоб кожне поросятко отримало ту потрібну дозу препарату, який профілактує їх і ну, буде запобігати розвитку в них різного роду глистів, тому що глисти, вони в принципі значно-значно погіршують і апетит у поросяток, і призупиняють ріст, але в ту ж пору дуже, дуже важливо правильно проглистогонити поросяток відповідно до тих дозувань, які вказують виробники, тому що будь-який препарат гельмінтогонний, він досить таки токсичний, ну і якщо ви зробите передозування, то це також може негативно відобразитися на поросятках, як в найгірших випадках до летальних випадків, а ну, коли це буде не настільки критично, то це також буде негативно впливати якраз також на ріст і на розвиток поросяток, тому що ну, оці от препарати можуть прибивати кишково-шлунковий тракт дуже сильно, ну і потім засвоєння комбікорму буде погіршуватися. Так що якось так, до речі, друзі, обов'язково пишіть в коментарях, якими саме ви препаратами і як, в які періоди глистогоните поросяток. Ну а вже потім, після того, як я обробляю поросяток в оці два-два з половиною місяців, кожні три місяці проводимо також повторну гельмінтогоночку, але уже порошкоподібними препаратами або альбендазол десятивідсотковий. Або ж, знову ж таки, якщо поросятка дуже гарно ростуть, видно, що не призупиняються в поїданні кормів, то, в принципі, і рідше можна проводити оцю от профілактику. Також було питання стосовно оцієї от кормушечки, яку ви бачите перед собою, чому саме отакого от коричастого типу, можна так сказати, а не бункерну кормушечку я придбав. Друзі, знову ж таки, тут суто, ну, такий певний підхід і певне бачення, уже яке сформувалося у мене за весь період, що я тримаю свинок, і чому саме для мене оптимально ідеальний варіант такого от коричастого типу кормушка, а не бункерна, тому що в період після того, як ми відлучаємо поросяток, я не використовую жодні антибіотики ані у корм, ані у воду після відлучки, які б зупиняли різного роду розлади шлунку При переводі наших поросяток на повноцінний комбікорм. Ну і якраз от у перші оці три, п'ять, сім днів, коли ми відлучаємо поросяток і переводимо їх на корм, дуже-дуже важливо, щоб поросятка не переїдали, тому що оце от переїдання зачасту на третій, п'ятий, сьомий день призводить до того, що ну, поросятка е, починаються розлади шлунку, не у всіх, ну і починають поросятка трішечки підпоношувати. Так от, бункерна кормушка на перевод е, оцих от поросяток, якщо ви не використовуєте антибіотики, ну, е, не досить таки підходяща, тому що у бункерній кормушки е, обмежені кормомісця, їх зачасту там двоє, троє, одне, якщо це не двохстороння бункерна кормушка, і формується поросятка першої, так називаємої, і другої черги, тобто найбільші поросятка постійно стоять під бункерною кормушкою, виїдають навіть той дозований корм, який ви сипете перші, ну а останні поросятка, які або трішечки менші, або менш активні, вони формують оцю другу і третю чергу, їдять менше, і, як показує практика, оті от перші поросятка, які переїдають, вони і будуть поносити. Оця ж кормушка, вона коричастого типу, вона виходить, регулюється по висоті. Перший величезний, величезний плюс, поросятка зовсім там не корпаються ногами і поїдають повністю увесь комбікорм, можна так сказати, і не псують його. Другий плюс, самий оптимальний і самий найважливіший, що я якраз можу контролювати кількість того от корму, який вони мають поїдати, і якраз от поросятка стають згідно своїх кормомісць. Ну і показала вона себе дуже і дуже добре. Так що сподіваюся, що так розлого і, в принципі, в найменших подробицях відповів на оце от питання. Знову ж таки повторюю, що трішечки туди пізніше, коли будуть з'являтися ще поросятка, обов'язково по можливості буду купувати ще декілька отаких от кормушечок, так як вони мені дуже подобаються, зарекомендували вони себе суперово. Ну і якраз от е, оця от дівчуля, явний, можна так сказати, результат того, е, поросятка були відлучені і плюс-мінус однакову вагу мали, однакові розміри мали. От дівчуля буквально там на два дні трішечки підпоносила. Ну і результат, як ви бачите, уже вона відстає від решти поросяток, тому поноси при, ну, на оцій от першій стадії, коли ми відлучаємо поросяток, це основне те, із чим потрібно боротися, якраз от і прикладати дуже багато зусиль для того, щоб оці от поноси не допускати.
Друзі, стосовно кокцидіозу у поросяток, а точніше в період, коли поросятка знаходяться під свиноматкою, в період на десятий, дванадцятий, п'ятнадцятий день поросятка починають поносити таким білим поносом.
Худнуть, не набирають вагу у, ну, таких критичних випадках, коли вони відбуваються, навіть може призводити оцей от кокцидіоз і поноси до летальних випадків, так як відбувається сильне зневодження і поросятко пропадає. Значить, що я роблю, щоб такого не було, тому що, ну, з кокцидіозом можна і потрібно боротися. Є ряд кокцидіостатиків, той же самий байтріл, той же самий байкокс, який перорально вводиться, коли півтори кубики, коли два, в залежності від препарату, яким ви користуєтесь. Я останній рік користуюсь, можна так сказати, більш універсальнішим способом. Є такий препарат Форцеріс, це залізо з кокцидіостатиком, півтори кубики на поросятко в період третій-п'ятий день, і всі оці питання закриваються, у вас жодних поносів не буде ні на десятий, ні на дванадцятий, ні на п'ятнадцятий день, все, що зв'язано із кокцидіозом. Але ви маєте розуміти, щоб це був гарний якісний препарат, не підробка, тому що підробки також бувають. Цей препарат, він доволі дорогий, тому у дуже недоброчесних людей є завжди якби бажання поживитися. Друзі, що стосується цін на м'ясо свинини, то вони продовжують зростати ще більше. Друзі, вчора спілкувався зі своїм колегом Андрієм, назвав він мені ціни у нашому м'ясному павільйоні. Якщо чесно, в мене чуб став дибки. Дійсно, не знаю, навіть з урахуванням того, що я вирощую поросят, ріжу їх, продаю, ціни на м'ясо, ну, космічні. Значить, ошийок триста гривень за кілограм, задок двісті десять — двісті тридцять гривень за кілограм, лопатка сто дев'яносто гривень за кілограм, балик двісті десять гривень за кілограм, сало від сімдесяти до ста сімдесяти гривень за кілограм уже. Так що, ну, якось так. Свиней, в принципі, більше не стає. Ну, але от також, що хочеться зазначити, що наші місцеві перекупи у нас по дев'яносто гривень не хочуть брати. Їздять по ближлежащих регіонах, де ціна трішечки дешевше, там від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти гривень, це їм е, вигідніше. п'ять, сім, десять голів беруть, газку залили на тисячу гривень і на оцій от різниці в будь-якому випадку в них виходить доволі таки непогана різниця. А по дев'яносто, по дев'яносто три е, ну, брати е, якби не хочуть. Так що якось так. Так що, товариство, чому причим чекарили сюди? Зараз будемо виготовляти корм, так як корм закінчився. Ну а вам, товариство, всім мирного неба. Дякую, що були з нами. Задавайте свої питання, будемо з превеликим задоволенням на них відповідати. Всім до зустрічі!